Війна за сміттєві баки. Жителі кількох багатоповерхівок вже втомилися оббивати пороги чиновників Кам'янець-Подільської міської ради з проханням перенести контейнерний майданчик і збільшити кількість сміттєвих баків, як це було передбачено планом забудови кварталу. Діалог влади з громадою, якщо його можна так назвати, ведеться понад рік. Черговий раз люди ініціювали загальні збори, підлаштувалися з днем та часом, коли зручно чиновникам.
Сьогодні запропонували нам перенести з суботи на сьогодні, перенести на 16 годину, але вони не посчитали нужним. Ми вже звертаємося, це, мабуть, сьомий раз з заявами, щоб прийшли, перенесли майданчик і люди могли викидати нормально мусор, спілкуватися, викидати, тому що дуже велика грязь. І четвертий під'їзд прямо під вікнами, 6 метрів від вікон людей. Прямо лежить мусор півроку. Я думаю, що це питання вирішиться общими силами, але і все одно якось ми думали, що нам в цьому допоможуть, але я бачу, що нам ніхто не хоче допомагати.
Житлова забудова цього кварталу доволі щільна, на кілька багатоповерхівок, один сміттєвий майданчик, а поряд ще кілька зданих новобудов. Окрім того, що контейнерів бракує, тут утворилося стихійне звалище будівельного сміття. Ці будинки мають різних управителів і хто прибиратиме те, що поза контейнерами, невідомо. Поки проблему намагаються вирішити самотужки.
Якщо вивезення будівельного матеріалу це можуть вирішити люди, домовившись між собою, то перенесення сміттєвого майданчика вони не зможуть це вирішити без втручання влади. І, на жаль, влада ніяк не реагує на це.
Збільшення майданчику не бажання чи примха мешканців. Сама проблема серйозніша. Йдеться про безпеку.
Згідно нашим вимогам правил безпеки газопостачання України і будівельних норм і правил, на віддалі від наших споруд газових, називається газорегуляторних пунктів, зелені насадження і всякі забудови, допустимо, і споруди, і такі споруди, як контейнер з сміттям, повинні знаходитися на віддалі 10 метрів від нашого ГРП, ШРП.
А тут є менша відстань?
Ну да, менша відстань. Ви подивіться, до забора там буде, я знаю, ну, метрів, де, грубо говорити, 2, і там воно впритик з забором знаходиться ця їхня, ну, ці мусорні баки.
На жаль, запрошення мешканців багатоповерхівки влада проігнорувала.
На жаль, представники влади не знайшли часу прийти. Дійсно, є проблема. Сміттєвий майданчик, який знаходиться тут, він по нормах має бути далі. Його мали зробити, але, на жаль, міська влада самоусувається, вона не бачить цієї проблеми і ніяк не допомагає людям.
Пізніше стало відомо, що місцева влада погодилася зустрітися, тож продовження незабаром. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».